Маємо обльотик хороший. Сьогодні у нас 31 травня. Це їм вчора давав корпус вниз на розширення. Тут гніздо було. Корпус дав вниз, щоб вони осваювали. Так як зараз взятка немає і немає печатного розплоду хорошого, щоб зробити якийсь отводок. О. Ну, будемо наблюдати, будемо бачити. Якщо почнуть роїтися, буду тоді трясти пчолу на нуклеус і заселяти нуклеус. А зараз поки, ну, пасіка гуде, не гуде. Ну, там лежачок розова. Ось оця. Тут отводочок зробив сьогодні. Потім тут отводочок зробив. Тут отводочок зробив. Дома вуликів небагато лишилось. Ось два. І ось. І тут три головні штучки. Ну, ці вулички два старі, це більш новіший. Персички вон понаклонювались. Шалфей. Чек. Це я не пам'ятаю, якесь дерево. Як воно називається, не пам'ятаю. Картошку положило. 31 травня, ще раз напомню, 24 рік. Там у мене були вулики, то стойка пуста. Ось. Вечором будемо стимулювати трошки їх на інтенсивніший розвиток. Ось.